<laughs> Так. Як тобі сказати? Я пам'ятаю клас 7 або 8, що мені сказали, що я буду поступати в Косівський коледж або в Вижницький коледж. Там було два варіанти. От, вони по дорозі знаходяться, ну, там недалеко одне біля одного. І сказали, що я ніби маю бути художником, батьки мені це говорили всі постійно. І я собі почав ходити в художню школу, якби собі починав потрошку усвідомлювати, що, напевно, в мене це щось з того в мене буде. Ну, стандартна ситуація, так, що там малі діти дуже багато малюють, змальовують паки паперів батькам. Мене тато на роботу приходив, постійно йому щось змальовував, в школі там якихось тварин перемальовував з різних відкриток. Хоча з художньою школою в мене не склалося. Художню школу нас водили, тобто не художню, а ізостудію, типу такою. Нас завели з сестрою туди, ми щось походили, там, знаєш, так стандартно сідаєш. Ну, що хочете малювати, або тема якась там, знаєш, весна, осінь там, чи ще щось. Або просто там малюйте на вільну тему. Ну і ми щось сиділи, щось мучилися там. І, відповідно, деколи навіть прогулювали, не ходили, там, знаєш, це таке. А потім, ну, і батьки навіть щось подумали, що щось не виходить з художником в нього нічого. Або діти якісь не дуже активні до того, до тих ізостудій. Хоча вдома я щось собі сидів, постійно робив. А потім в мене там далекий дуже родич вчився у Вижниці. Якось він там розповів про це. Пізніше в мене в мами там родина, рідна сестра біля Косова, і вони теж там це якось так, я пам'ятаю, як сьогодні якусь розмову, там приїхав мій двоюрідний брат, каже, от ти, от Михайло, ти будеш там вчитися разом там десь недалеко від них, там будеш до них приїжджати, ось там це такий Косів. Для мене це було такий якийсь Косів, що за Косів, знаєш, але якась така далека мрія, якась така ілюзія, знаєш, яка там може колись щось відбудеться, але я якось так тоді серйозно поставився. Ну, напевно ж, тут спрацювало це, що я вже хоч не хотів вчитися в школі. Найперше, найбільше, що я усвідомив, це що я не хочу вчитися в школі. От, бо мене вже ті предмети всі задовбали. От і так. А потім в коледжі то вже більш свідомо, але не знаю, чи як тобі сказати, в такому понятті художник, як зараз, от, як якийсь митець.
От. Більше тоді хотілося бути як якимось, ну, так як стандартно ремісник, тобто там малюєш добре картини, натюрморти, там продаєш щось таке.
Твої картини з ранніх, не знаю, зі шкільного періоду, перші картини зберігаються ще десь батьків?
Ну, в мене зберігається з коледжа є з раннього є, але в мене така була ситуація недавно. От, я тут трошки якби готую одну дівчину там малювати. Я хотів просто показати, бо там в мене є такі, що ми малювали натюрморти в художній школі, знаєш. Ось. Ну і щоб поступив я в той коледж, то мене дали в художню школу. Далі в художній школі я вже нормально вчився, знаєш, там навіть якусь грамоту отримав, що я її закінчив. Там, тобто там вже було якесь чітко завдання, знаєш, і якось це мене ну, взяло докупи, я собі просто це якось малювати почав. І там були натюрморти, які мені виходили там олівцями. Я хотів це показати просто як приклад, тому що з коледжу натюрмортів ми не малювали там вже. Тобто ми малювали, але в мене нічого не лишилось, а в академії то вже не малювали олівцями. І я просто хотів показати, і я нічого не зміг знайти вдома. Хоча ще недавно я щось мав цілу купу їх там тих рисунків, знаю, де ділося. А такі з коледжу великі речі зберігаються. Там в мене в хаті більше відсоток робіт з коледжу ще висять, тому що вже з академії роботи вже не дуже пасують мамі.